Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з буряка та бринзи. Нам знадобиться один буряк, у мене вже відварений, масою 180 грам, 100 грам бринзи, декілька листочків салату. Для заправки знадобиться 2 столові ложки олії, 1 столова ложка лимонного соку, 1 зубчик часнику, дрібка солі, 1 чайна ложка діжонської гірчиці, 1 столова ложка соєвого соусу. Та у мене для декору знадобиться гарбузове насіння. У мене тут 2 столові ложки, попередньо я їх просушила на сухій сковорідці. Спочатку буряк наріжу кубиком. Бринзу нарізаю середнім кубиком. До нарізаного буряка додаю 1 столову ложку олії та перемішаю. На тарілку викладаю листочки салата, ось так їх трошки порву, а зверху викладаю шматочки буряка. Зверху викладаю нарізану бринзу. Тепер зроблю заправку. До олії додаю 1 столову ложку лимонного соку, додаю гірчицю, соєвий соус, вичавлений часник та сіль. І перемішую. Заправляю салат. Готовий салат присипаю насінням гарбуза. Друзі, ось такий смачний та швидкий салат у нас вийшов. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.